Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день. Перепрошую за невелику затримку, у нас технічні були проблеми. Я зараз запрошую до слова речника Міністерства оборони України пані Вікторію Кушнір. На жаль, нам не вдалося зв'язатися скайпом з речником АТО Леонідом Матюхіним, але ми зможемо вивести відео, зводка з останніми даними про події за минулу добу. І, відповідно, також запрошу до слова виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України пана Владислава Селезньова. Він також дасть деякі дані по ситуації в зоні АТО. Вікторія, прошу до слова.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. У зв'язку з тим, що багато задають питання засоби масової інформації з приводу мобілізаційного процесу, ще раз сьогодні ми звертаємось до цієї теми.
Заходи четвертої черги часткової мобілізації в Україні відбуватимуться в чотири етапи. З 20 січня місцеві державні адміністрації, виконавчі комітети органів місцевої влади, житлово-експлуатаційні організації, підприємства, установи та військові комісаріати розпочали оповіщення мобілізаційних ресурсів. Під час оповіщення військовозобов'язаним повідомляється про необхідність прибути до військових комісаріатів для медичного обстеження та подальшого їх призову на військову службу. За підсумками медобстеження придатні до військової служби громадяни призначатимуться у команди і їм вручатимуться мобілізаційні розпорядження. По завершенню оповіщення громадяни призиватимуться на військову службу. В цей час буде проводитиметься збір та формуватиметься команда з призначених військовозобов'язаних. Після цього вони будуть доставлені до навчальних центрів Збройних сил України у містах Полтава, Житомир, Васильків, селище міського типу Десна, Старичі, де будуть вони зараховані до списків особового складу військових частин. Отримують статус військовослужбовців, на яких поширюються соціальні гарантії та правові гарантії, які встановлені діючим законодавством. Підготовка військовозобов'язаних у навчальних центрах та на полігонах триватиме 26 діб. Протягом цього терміну військовослужбовці опановуватимуть необхідні військово-облікові спеціальності. З ними займатимуться штатні інструктори, які брали безпосередню участь у бойових діях в зоні проведення антитерористичної операції та мають великий досвід виконання бойових дій в сучасній обстановці. Фінальний етап мобілізації – це бойове злагодження підрозділів на полігонах, і воно триватиме 15 діб. У цей час військовослужбовці пройдуть навчання та тренування у складі військових підрозділів для закріплення знань і навичок, отриманих під час підготовки у навчальних центрах Збройних сил України. Під час закінчення навчання та бойового злагодження, забезпечення всім необхідним оснащенням, зброєю, технікою, амуніцією мобілізовані будуть відправлені для виконання завдань. Передбачається, що військовослужбовці, призвані в четверту чергу мобілізації, замінять собою військовослужбовців, призваних в першу чергу часткової мобілізації у березні 2014 року. Нова черга мобілізації проводитиметься рівномірно по всій території України. При цьому буде врахований досвід та уроки проведення мобілізації у 2014 році.
Призову під час наступних черг мобілізації підлягатимуть такі військовослужбовці, які є громадянами України віком від 20 до 60 років. Перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах. Вони визнані військово-лікарськими комісіями придатними для проходження військової служби за станом здоров'я. Проходили військову службу та отримали відповідні військово-облікові спеціальності або не проходили військової служби, але відповідно до освіти чи спеціальності отримали відповідні військово-облікові спеціальності. Завчасне проведення мобілізаційного процесу дозволить провести ґрунтовне навчання військовослужбовців веденню сучасних бойових дій за військово-обліковими спеціальностями: танкісти, артилерісти, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники, водії, механіки різних систем озброєння, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного, біологічного захисту тощо. У разі ухилення військовозобов'язаних від призову на військову службу за мобілізацією та неявки за викликом до військових комісаріатів громадяни України заноситимуться до єдиного реєстру військовозобов'язаних, які ухиляються від виконання від військового обов'язку. За інформацією обласних та районних військових комісаріатів, органи внутрішніх справ відповідно до пункту 3 статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу будуть здійснювати доставку до військових комісаріатів громадян зазначеної категорії. Відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, військовозобов'язані за порушення правил військового обліку, неявки на виклик до військового комісаріату без поважних причин або несвоєчасне подання в обліковий орган, де вони перебуватимуть на військовому обліку, відомостей про зміну місця проживання, освіти, місця роботи притягуються до штрафу у розмірі від 5 до 7 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Посадові особи, які порушують законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, притягуються до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В разі, якщо громадяни не являються на відправку до військової частини або іншими способами намагаються ухилитися від призову за мобілізацію, <clears throat> ці громадяни нестимуть кримінальну відповідальність відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України, згідно з якою ухилення від призову за мобілізацію карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років.
Сьогодні у Львові відбудеться брифінг за участю представників Збройних сил України та Збройних сил Канади, волонтерських організацій України, а також української діаспори у Канаді щодо забезпечення українських військовослужбовців, які беруть участь у антитерористичній операції. Учасники брифінгу обговорять актуальні питання матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців, призваних у зв'язку з проведенням в Україні четвертої черги часткової мобілізації. Наступна новина. Кол-центр Міністерства оборони України, який розпочав свою роботу 22 грудня 2014 року, готовий приймати телефонні дзвінки від громадян України з питань часткової мобілізації. Крім того, кол-центр Міністерства оборони України продовжує надавати громадянам України професійну допомогу з соціально-побутових, фінансових, кадрових та інших питань. З початку відкриття кол-центру професійні психологи та інші фахівці відповіли вже на 1292 звернення запитувачів. Нагадую, номер гарячої лінії Міністерства оборони України, код 044 454 41 36. Це багатоканальний телефон кол-центру Міністерства оборони і працює він у будні дні з 9 години до 18:00. Такими були короткі підсумки діяльності Міністерства оборони за минулу добу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про події в АТО. Дякую.
Леоніде, доброго ранку.
Вітаю вас.
Нас нормально чути?
Так, мені нормально.
Та тоді слухаємо відповідно від вас ситуацію в зоні проведення АТО за минулу ніч та минулу добу. Дякую.
Після 18-ї години бандити продовжили обстрілювати позиції наших військових та мирні населені пункти з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони вели вогонь по Новотошківському, Старому Айдару, Сокольникам, Макаровому, Вільховому та тричі по Станиці Луганській. З градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка в 0:35 Станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили. На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. 23:05 відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево.
На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку і тричі Новотроїцьке. Бандити не припиняють цілеспрямовано вести вогонь по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з БМ-21 «Град» вони піддали Щастя, а з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Гранітне, Чермалик та Щастя. Наразі це все.
Леонід, дякую. Зараз я до слова запрошую Владислава Селезньова, потім повернемося відповідно до запитань-відповідей.
Доброго ранку, шановні колеги. Маю вас поінформувати про наступне. Отже, станом на ранок 27 січня суспільно-політична обстановка на території Донецької та Луганської областей, які перебувають під тимчасовим контролем терористів, суттєвих змін не зазнала і залишається напруженою. Це обумовлено криміногенними ризиками для безпеки життя українського населення, відсутністю робочих місць та значним рівнем падіння соціальних стандартів регіону, нестачі продовольства, медикаментів та інших предметів першої необхідності, значного пошкодження головних комунікаційних мереж, житлових та адміністративних будівель. Складною залишається також суспільно-політична обстановка в населених пунктах, які межують із зоною проведення антитерористичної операції та перебувають під постійними обстрілами бойовиків. Протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено 120 обстрілів позицій сил антитерористичної операції, які розміщені у понад ніж 30 населених пунктах. Найбільш складна ситуація у нас в районі Дебальцевського плацдарма. Саме там була зосереджена найбільша кількість обстрілів та штурмових дій з боку бойовиків. Якщо брати по категоріях, то зі 120 обстрілів бойовики 32 рази відкривали вогонь, використовуючи реактивні системи залпового вогню, 28 разів вели вогонь з артилерії різних калібрів, 40 разів з мінометів, 5 разів з озброєння танків. Також відбулось 5 штурмових дій, а також 7 бойових зіткнень. За напрямками. Найбільш напружена ситуація в секторі А. Там зафіксовано 50 випадків обстрілів та штурмових дій наших позицій. На Дебальцевському напрямку зафіксовано таких фактів 36, на Донецькому 27 і на Маріупольському 7. Внаслідок запеклих боїв, довготривалих обстрілів наших позицій, Україна за добу втратила 9 військовослужбовців. Ще 29 військовослужбовців отримали поранення різного ступеня важкості. Всі військовослужбовці, які отримали поранення, Доставлено їх до медичних закладів, де з ними працюють медичні працівники. Нині в госпіталях та лікувальних закладах перебуває 348 військовослужбовців, з них 11 важко поранених. А крім того, що бойовики ведуть вогонь по позиціям українських військовослужбовців, вони також ведуть вогонь по тих населених пунктах, де українських військовослужбовців немає, тобто ведуть вогонь по мирних мешканцях Донбасу. Зокрема, за добу таких випадків зафіксовано 6. Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Новотроїцьке, Гранітна та Чермалик. Дякую.
Дуже дякую, Владиславе. Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Запитань немає. Леоніде, дуже дякую за інформацію. Відповідно до зв'язку завтра. Бережіть себе, спокійно, спокійно вам доби. Владислава, Вікторія також дякую. Наступний наш брифінг речників АТО, Генштабу та Міноборони завтра о 9 ранку по ситуації, оновлена інформація по ситуації на сході в Україні, традиційно о 12:30 від полковника Лисенка. Дуже дякую всім.